Слава Господу! Народ Божий, ми маємо прекрасний час бути в домі Господньому. І знаєте, Давид казав, що я радію, коли мені говорили, що підемо додому Господньому. Я інколи кажу своїм дітям, що нам йдемо знову вечір на зібранечко, то вони так, о, ми не хочемо, знаєте, чи щось, якби якісь такі моменти. Але от, знаєте, ми самі якби пізнали, зрозуміли, що немає кращого місця, коли ми в Божій присутності, звичайно, можна по-різному провести час, але дуже хотілося, щоб ми налаштували свої серця, ви знаєте, почути Слово Боже. Бо досить мало просто прийти, сісти, сидіти, але треба ще пильнувати, бо диявол, він, написано, ходить, і щоб вкрасти всяке слово. І я хотів би поділитися не місцем Слова Божого, я зачитаю і два, але одна думка буде досить, якби, така стандартна для нас думка, але хотіли б її в час ділити. Це Колосян, 4 розділ, 5 вірш. Поводьтеся мудро і зовнішніми, використовуючи час. А у Ефесян, я хотів би ще раз основний текст, це ми всі добре його знаємо. Але давайте я зачитаю перших три вірша, а основні вірші це буде 15, 16, 17. 5, перший вірш. «Отже, наслідуйте Бога, як улюблені діти, та живіть у любові, як і Христос полюбив нас і видав себе за нас, як дар і жертву Богові, як приємний пахощі». І далі з нашої сторони розпуста, всяка нечистота чи жадоба до наживи, навіть хай не згадується між вами, як це личить святим. І далі він перераховує і ці речі, і так далі, і так далі. І він говорить далі про світло і темряву. І далі написано, що 10-й вірш каже, досліджуйте те, що до вподоби Господу. Тобто він такі загальні речі для життя розказує. І, знаєте, він 15-й віршик, я хотів би звернути увагу особливо. І він підсумовує, каже, отже, підсумовує ці речі, свою промову і каже, уважно слідкуйте, щоби поводитись не як немудрі, але як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві. Тому не будьте нерозумними, але пізнавайте, в чому воля Господня, в чому полягає Господня воля. І не впивайтесь вином, якому розпуста, але наповнюйтесь духом, навчаючи самих себе псалмами, урочистими і духовними піснями, співаючи і прославляючи у ваших серцях, дякуючи завжди і за все Богові і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, підкорячись одне одному в Христовім страху. Дуже гарний уривок, Слово Божого, ми всі дуже добре знаємо, можливо, і на пам'ять, знаєте. І як я вже говорив, знаєте, Павло тут вище він говорить, що наслідуйте Бога, ви старайтеся робити, що все-таки до подоби Господу, ви пам'ятайте про жертву, яку Він чинив для нас, що Він зробив для нас. І давайте також і з нашої сторони покажемо, що ми Його також любимо. І, знаєте, Тут він звертає увагу, слідкуйте, що поводитеся не як немудрий, але як мудрий, цінуючи час, ніби лукавий. От іменно хотів би я звернути увагу на слово «цінуючи час», бо дні лукаві. Ви знаєте, цінувати часу ми всі добре не раз чуємо, що саме найбільша цінність на землі, особливо старші люди це підтвердять, це час, це є можливість, яку Бог тобі дає. І час – це такий ресурс, який даний нам Богом індивідуально, і він є обмежений. Тобто у кожного на землі у нас є відділений час, ми його проживемо обов'язково, він обов'язково пройде. Але якщо досліджувати або, точніше, заглянути у грецьку мову, то слово «час» там позначається, я дуже часто це повторюю, молодь знає це. Слово «час» там означає, є слово «кайрос» і є слово «хронос», означає так само час. Слово «хронос» – це відлік часу, це день за днем, це числа, роки і так далі. А є слово «кайрос», він означає час, час набутий або час проведений з користю. Тобто от слово «кайрос», якраз ми прийшли на зібрання, це слово «кайрос» означає час, проведений з користю. Коли ми йдемо на заняття в школу, да, коли ми йдемо, там, вивчаємо англійську мову, йдемо на співанку, це слово час кайрос, він проведений з користю. А є час, коли ми, наприклад, просиділи в телефоні там півгодини, а то й дві, то це час просто хронос, він просто прийшов, якби, і він не проведений якби, з користю. Ну, звичайно, можна провести з користю і там, звісно, але в більшості випадків, аналізуючи своє життя, бо як я там проводжу час, то він просто інколи впусту проходить. І ми бачимо, знаєте, Павло, він бачив ці речі і спостерігав, як люди відносяться не раз до часу. Звичайно, є ще культурна відмінність, тобто, що впливає на те, як люди відносяться до часу, то ще, як ми говорили, або давайте скажемо, що впливає все-таки, як людина відноситься до часу. Впливає пріоритети людини, да? Ми самі розуміємо. Якщо людині дуже цінно, наприклад, в неї людина така впорядкована в житті, в неї багато якби важливих справ, які в житті, вона свій час планує, вона контролює, вона його правильно і мудро використовує. Вона не марнує його просто на пусту, а кожен час і можливість використовує, по максимуму корисно. Я пам'ятаю, коли ми навчалися в біблійній школі, і були такі моменти у нас в семінарії. У нас 2 тижні був предмет, це кожен день, по приблизно 5-6 годин, 7. І там у нас потім понеділок, середа, п'ятниця – це таке студентське служіння, де ми теж готуємося. Потім у нас ці 2 тижні ми маємо написати реферат, ми маємо прочитати мінімум 200 сторінок, ми маємо це все переказ, тобто кожен день якісь заняття, поїздки, це все. Ми дуже часто скаржилися, наскільки ви можете нас загружати? У нас немає часу. У нас немає часу.
Але в нас були моменти, ми знаходили час десь посидіти вечором на дивані, поговорити, попити чай. І нас цей декан, коли ви кажете, у вас немає часу, ви понаписували, ви прочитали, ви це все. І знаєте, і вони старалися нам по максимуму загружати цими моментами, щоб ми цей час правильно використовували. Знаєте, бо коли людина не загружена, тобто немає, не знаю, що в неї, що робити, то вона буде, ну, просто аби, і він все одно цей час пройде. І так як я говорив, це залежить від наших пріоритетів, як ми проводимо час. Інша сторона, ну, тобто, ще яка якби така, що впливає на проведення часу, або те, як ми використовуємо час, це, звичайно, є культурні особливості. Особливо, якщо хтось був у Німеччині, знаєте, там дуже багато годинників у людей в будинках. Там на кожній, якби, стіні, ну, точніше, мабуть, там всюди годинники. І там люди дуже пунктуальні, ну, настільки там така культура. І такі моменти теж є. Це впливає теж, люди використовують так по-своєму час, вони стараються бути пунктуальними, вчасно все, бо вони цінують часом і іншим. Це теж гарна річ, до речі. І для багатьох нас, особливо і для себе не раз аналізую, коли зібрання на 7 годину, а ти приходиш 7:10, і далі запізнюється, це неправильне використання часу. Це, тобто був час, щоб підготуватися, вдягнутися чи ще щось, але я десь промарнував, десь там проспав, десь там, бо я хотів поїсти, чи попити, чи щось, і це неправильно. Нам завжди говорили, прийти навчасно, завчасно колись на навчанні, це на 5 хвилин раніше, це ти вчасно прийшов. А якщо ти хочеш ще зарані прийти, то ще на хвилин 15 треба. Тобто ось таке відношення якби в загальному до часу. Але от коли ми читаємо Павла, що все-таки він хотів вкласти? Що він вклав в ці слова, коли він сказав, цінуючи час, бо дні лукаві. Ви знаєте. І давайте ми далі пороздумуємо, що це має значення. Що означає цінувати часом? Тут далі написано, це цінувати часом означає пізнавати волю Господню. Тут, як ми бачимо, да? Тому не будьте нерозумними, але пізнавайте, в чому воля Господня. Тут, тобто далі от проста річ, яка описана, що означає цінувати часом. Не будьте нерозумними, але пізнавайте, в чому воля Господня. Тут не мається на увазі, що не будьте нерозумними, тобто от ви, можливо, якісь безграмотні чи якісь інтелектуально, якийсь там, наприклад, у вас рівень не зовсім. Тут не про це мова йде, звичайно. Але тут йде мова більш про цінності людини, про відношення людини до життя. От на що вона використовує своє життя, до що в неї є на першому місці, що є на другому місці. І знаєте, всі відчули таку річ, таке прислів'я. Хтось говорив, головне, щоб головне було головним.
Це саме головне в нашому житті. І кожен, звичайно, не раз в житті, частково ми християни, ми розуміємо, але когось головне, знаєте, сім'я, когось головне, щоб гарно забезпечити, когось головне, щоб був гарний будинок, когось головне – це служіння, когось головне – це відносини з Господом, знаєте. І в кожного десь воно якось щось домінує, щось більше на першому місці. Воно по-різному буває, різні періоди життя, десь ти ближче до Бога, потім десь приходить якийсь тебе період в житті, що тебе там діти народжуються, ти більше десь віддаєш себе якійсь роботі чи ще щось. Але насамперед, знаєте, от про що тут говориться мова, знаєте. Дуже часто, диявол хоче, звичайно, обманути людину. Диявол хоче нараз поставити, сказати людині, ну, ти вибери, як я пам'ятаю, знаєте, себе молодим, ну, ще я зараз не зовсім старший, але коли був мені 11 років, ну, не 11 років, я закінчив 11 клас, і був такий момент, думав, як би далі, де мені бути? Ну, де, як я маю далі, що я так хотів, щоб мене кожен хоче, щоб його якнайкраще влаштувалося життя. І кожен робить для цього якісь кроки, кожен хоче, щоб не, якби кажуть, ну, не пропустити, якби не промахнутися в цьому житті, знаєте. Я дякую Господу, звісно, за прекрасних батьків, за те, що я народився в християнській сім'ї, де мої батьки навчали Божого Слова. І знаєте, на той момент я вже мав зустріч з Богом, і я розумів Боже Слово. Я розумів, що було головне, що було другорядне. Я був, правда, це в своєму житті якось відчув в серці, Бог дав мені це відкриття речей, але все одно на такому етапі, коли вже ти сам якби починаєш робити вибір. І знаєте, дуже гарно повпливало на мене, що якби на моє життя. Це от ті істини, які я, можливо, колись читав або чув у церкві. Це, пам'ятаю, оцей момент, віршик, він досить такий довгий відрізок в моєму житті, він тримався в моєму розумі. Я розумів, що це якби голос Божий звучить до мого серця. І знаєте, який віршик був? Коли я думав, як би мені піти, яку краще професію вибрати, де я буду більше заробляти, як моє краще життя влаштується, як це його зробити? І мені завжди був цей віршик. Давид каже, що я постарів, і каже, я ніколи не бачив праведника і його наслідків, типу, щоб з протягнутою рукою хліба. Каже, я прожив все життя, я ніколи не бачив праведника. І в моєму розумінні було, ти найперше будь праведний, найперше праведність, найперше догодження Богу, жити, поступати по істині, знаєте. На той час, можливо, багато речей ще не розумієш, але от ці моменти, коли ти в своєму серці, знаєте, вони нам так як індикатор, вони нараз не направляють або показують. І дуже добре, коли от є такі моменти, коли я вірю, що нараз дуже часто Бог говорить наше серце, завжди хоче нам підказати, допомогти, але інколи ми можемо не зрозуміти або проігнорувати. І ви знаєте, він каже, що не будьте нерозумними, але пізнавайте, в чому Божа воля. І от давайте ми проглянемо, що таке означає пізнавати волю Божу.
Це розуміти Божі принципи та заповіді, які дані через Боже Слово. От розуміти от Божі принципи, як Бог, якби все-таки, до чого все-таки Він для нас створив, яка його ціль, от розуміти суть християнства взагалі, і результат, і ось такі речі. І далі каже, що таке означає пізнавати волю Божу, це намагатися жити у відповідності Божих цінностей, таких як любов, милосердя, справедливість, святість. Пізнавати волю Божу – це означає шукати Божого керівництва у прийнятті рішень та виборі життєвого шляху через молитву, роздуми над Писанням. І от, знаєте, от так як я цей момент розказував, життя, от коли ми шукаємо все-таки, Боже, що от як ти на це дивишся, от я в своєму житті вбачаю, хотів би так, так і так, але що ти скажеш на ці речі? Якщо є на те воля твоя, хай буде твоє влаштування, знаєте. І дуже добре, коли ми всьому, в своєму, особливо, коли, знаєте, десь ми, особливо вибір нас стоїть перед нами, як поступити, як зрозуміти. І дуже важливо, коли ми рухаємося не своїми бажаннями, дуже часто вони егоїстичні, дуже часто вони якби задовольнити своє життя або влаштувати, як собі було добре. Але дуже добре, коли ми якби керуємося Божими, Боже, а як ти на це дивишся? Що у цьому, що про це каже Слово Твоє? І коли ми через призму Слова, коли ми вникаємо, коли ми аналізуємо, знаєте, тоді Бог нас направляє і веде. І, знаєте, дуже часто, от я тільки що при зібранні мені прийшла думка, я ніколи не чув, щоб справді хтось свого життя, хто посправді посвятив себе Богу, хто насправді зрозумів, якби, що таке служити Богу, і хтось один сказав, що я жалкую все-таки, що я, можливо, жертвував гроші десь пожертвування, або робив добрі діла, або я десь проводив дитячі евангелізації. Я ніколи, ну я не знаю, можливо, хтось чув, але я ніколи не чув. Тобто людина, яка пізнає волю Божу і віддає себе туди, вона ніколи не прожалкує. Я, знаєте, я дуже часто жалкую, як ми поїдемо десь і купимо одяг, він якийсь такий, на перший вигляд, такий гарний, модний, а ти купив і дивишся, віддав стільки грошей, і ти жалкуєш, думаєш, ну нащо його було купляти? Да можна було без нього обійтися. Вроді би така проста річ, да, елементарна. Але ти от жалкуєш десь, або час провів, да, от не раз буває в телефоні. Провів там годину часу, ти шукав якусь там чи машину, чи ти щось дивився, якби, чи що щось. І ти дивишся, пройшов час, і вже треба йти спати, а ти його промарнував цей час. І є жаль, от справді. А знаєте, пам'ятаю, що такий момент свого життя поділюся. Знаєте, коли я такий момент був у моєму житті, коли я так по-особливому чув голос Божий, знаєте, коли так регулярно я кожен день виходив молитися, це було в Польщі, пам'ятаю, перед весіллям, і ми так з дружиною домовилися, і знаєте, такі відносини постійні, вони стабільні, коли ти їх перебуваєш в тому, ти починаєш більше якось розуміти голос Божий, більше його волю його в своєму житті. І знаєте, і коли був такий момент, досить, знаєте, я відчув таку досить наповнення від Господа, близьке його присутність, я сказав такі слова: Боже, можливо, в своєму житті пройде час, І я буду будувати своє життя, як той будівничий. І буду будувати його на піску, але в той же час я буду думати, я буду повністю переконаний, що я його будую на камені, то ти його, будь ласка, чим пошвидше руйнуй. Я розумів, що яку я серйозну молитву говорю Богу. Я розумів, що це не просто якби слова, але не знаю, де мене взялося таке дерзновіння сказати Богу. І знаєте чого? Того, що коли людина прожила десь місяць свого життя, прожила рік свого життя, десь промарнувала, десь не туди пішов, не тою роботою чи займався, чи ще щось. Ну да, шкода, якби. Но коли людина прожила 30 років свого життя, коли людина прожила багатий, великий відрізок свого життя, і людина бачить, що все намарно, я будував на піску. Ви знаєте, який жаль приходить, яке якби, не знаєш, де себе подіти і що з собою зробити. Знаєте, це такий стан, коли дуже велика біль, коли душа болить, коли ти бачиш, що промарнував, знаєте. І як би хотілося, знаєте, щоб ніколи таких моментів в нашому житті не було. Щоб ми, як той мудрий будівничий, ми знали, пам'ятали, що так, як ми живемо, в цьому є Господня воля. Це до вподоби Господеві, так як ми читали там вище. Намагайтеся пізнавати. Каже, ви, каже, діти світла. Каже, будьте, тобто поводьтеся, як діти світла. От ці моменти, знаєте, які Бог хоче бачити в нашому житті. І це означає, щоб ми, тобто цінувати часом, це пізнавати, в чому воля Господня. І далі, що це означає ще цінувати часом? Це залишати розпусту і наповнюватися духом. Ось знаєте, дуже, якби бачимо, написано тут, да? Не впивайтеся вином, в якому розпуста, але наповнюйтеся духом. Люди, які впиваються вином, ми розуміємо, що коли є надмірне споживання, коли люди цього якби вживають його, потім наслідки зовсім неадекватні, дуже часто люди ведуть аморальні якісь речі, чи якісь дії, і ще і ще багато неправильних речей, що потім, про які потім шалкують. Але тут він каже, що не робіть цього, але краще наповнюйтеся духом. Знаєте, звичайно, можна і не вживати алкоголю у своєму житті, чи ще, чи вина, чи ще чогось, але і не наповнюватися духом. Я цього не чіпаю, я знаю, що які гіркі наслідки можуть прийти. Але в той же час в мене немає наповнення духом. А знаєте, але я зрозумів таку річ, що обов'язково ти чимось будеш наповнений. Обов'язково. Як би ти не думав, що я не наповнений, можливо, духом, або я наповнений, як би це проаналізувати, як би це визначити, чи я наповнений, чи не наповнений. Але обов'язково людина написана, бо як написано в Біблії, що чим наповнене серце, те буде говорити уста. Дуже часто можна легко проаналізувати людину, чим вона живе, що для неї важливе, що для неї цінне. Тобто досить багато, тобто пару разів поспілкуватися, або навіть за 5 хвилин розмови часу ти можеш визначитися, якщо людина постійно, постійно про це, для неї от це саме цінне, це для неї важливе.
Але от ми бачимо, знаєте, цінувати часом – це наповнюватися духом. І, знаєте, як це інколи, коли ми читаємо місця з Біблії, знаєте, Дії 4:31, як вони помолилися, затряслося те місце, де зібралися були, і переповнилися всі Святим Духом, і почали говорити Слово Боже сміливістю. Слово Боже сміливістю. От бачите, коли людина наповнена Духом Святим, коли людина має оце бажання, знаєте, керуватися Божими цінностями, коли людина має бажання не раз, знаєте, от, я в своєму житті, знаєте, от я не раз бачу своє покликання в тому, що от мене є таке покликання, якби, що я особистий євангелист. Мені це дуже подобається, мені це дуже легко вдається, мені дуже легко зав'язати розмову з людьми десь. І я завжди, якщо мене хтось зупиняє на дорозі, якщо в мене вільна машина, я зупинюся, бо я розумію, що мені є можливість поговорити, розказати людині. І, знаєте, але є моменти, коли ти привикаєш до цього, і ти робиш, ну, бо це треба, бо я, якби, ну, а чого, типу, ну, Боже, я ж маю це робити. Але є моменти, знаєте, коли ти по-особливому розкажеш людині, але передує це тому, коли ти до цього готуєшся. Коли ти кажеш, Боже, сьогодні настає новий день, і я буду зустрічатися з людьми, там, так як у мене робота така пов'язана, що я за день можу з трьома людьми зустрітися різними. І, Боже, дай мені сміливість, дай мені необхідні слова розказати цим людям, засвідчити. Бо я розумію, що основна моя ціль не заробити сьогодні чим побільше грошей, але основна моя ціль, якби виконати твою волю. І заробити гроші, воно вийде, воно вдасться. Але дай мені от мати цю можливість, дай мені цю сміливість і відвагу. І знаєте, коли такий підхід, от людина, коли вона керується, то Бог якось... У мене дуже часто є вибудована промова, по якій я постійно, там, наприклад, питання, репліка, питання, репліка, я знаю, по якій я буду, по цій схемі постійно, якби, я кажу, Боже, я не хочу вже, якби, по цій схемі, давайте якось, дай мені якесь таке слово, якби якийсь підхід по-новому. І знаєте, коли от ти керуєшся тим, коли ти хочеш, якби, наповнити себе Духом Божим, Боже, Дух Святий, ти поведи мене, ти мені вклади ці слова, знаєте. Тут нараз, коли ти зустрічаєшся і вже говориш з людиною, ти потім сам себе дивуєшся, думаєш, ну як, я навіть таке ніколи не думав, якби, ну, там, думаєш, можливо, думав, але як до мене такі думки прийшли, або як я такі речі міг би сказати, але ти розумієш, що тобі Дух Божий дав ті слова, Дух Божий тебе направив сказати ці речі. І знаєте, це прекрасно, це по-особливому, звісно, наслідки, це по-особливому ти відчуваєш Божу радість, ти відчуваєш Боже благословіння. І інколи, знаєте, є такі моменти, коли дивишся, то що я там сьогодні не сильно зовсім і заробив, але на противагу цього ти дивишся, йоу, я сьогодні стільки людям розказав, Боже, слава тобі. І ти радієш і тішишся, і знаєте, навіть в порівнянні з тим, що ти, можливо, там не зовсім, але серце твоє радіє і тішиться. І на відміну можна заробляти великі, знаєте, якісь кошти на раз, але ти дивишся, що немає, не хватає, щось не то я роблю, щось не то я роблю в своєму житті. І знаєте, ось такі речі, де Господь нам говорить і розказує в житті, що таке цінувати часом. І як би хотілося, знаєте, щоб ми наповнювалися так, як написано. І, знаєте, є завжди, не завжди всякі часи бувають. І коли ми читаємо, ви знаєте, про Степана, дуже мені колись, я пам'ятаю, цей чоловік так припадав до серця, я дуже любив про нього читати. Це про нього написано дуже гарні слова. 6 розділ Дії, 5 вірш. Всій громаді сподобалось це слово, і вони вибрали Степана, мужа сповненого віри і Святого Духа, і Пилипа, Прохора, тобто інших мужів, і, коротше, от, як ми бачимо, багато людей. І знаєте, дуже гарна характеристика про людину, да? Мужа сповненого віри і Святого Духа. Тобто, коли людина... І знаєте, коли приходять складні моменти в життя цього чоловіка, коли ми читаємо, коли вже із нього починають знущатися, побивати, 7:55, а Степан, сповнений Святого Духа, споглянув на небо, побачив славу Божого і Ісуса, який стояв праворуч Бога. Ви знаєте, от коли він був сповнений, от знаєте, його побивають камінням, на нього ще якби якісь речі роблять, йому біль приносять, але він страждає, і знаєте, але він наповнений Духа Святого і поглянув на небо і бачить от такі речі. Інші не бачили ці речі, але цей чоловік був, він бачив, знаєте, Господа в своєму житті. Він у цих складних моментах він бачив, що Божа рука є над ним. Він не сам. Він не просто страждає якби, за якісь такі речі, можливо, що сам зробив чи ще щось, але він страждає в ім'я Господа. І знаєте, коли ми навіть читаємо в цій книзі дуже багато є подій, коли люди були наповнені Духа Святого і які наслідки були за цим. І пам'ятаєте історії, коли був Петро із Силою, так само їх побили в в'язниці. То знущалися над цими людьми, стільки завдали їм болю, ран, але, каже, вони молилися і співали Духом Господеві. Як прекрасно, знаєте, коли ми є наповнені Духом Святим, які прекрасні наслідки, яке благословіння ми переживаємо, наше нутро. Я говорив перед цим, ми обов'язково в своєму житті чимось будемо наповнені. Наша душа, вона якби шукає тої Божої присутності, того Божого хліба, яке так необхідно для нашої душі. Але дуже часто диявол хоче обманути людину, щоб людина була наповнена якоїсь пустоти, суєти, якихось планів, якихось мрій, чи ще інших речей, які взагалі не можуть задовольнити оці основні потреби душі людини. І я б хотілося, дорогі друзі, як Павло зазначив у цьому посланні до Ефесян, ви каже, використовуючи час дні бо лукавий. Знаєте, час обов'язково пройде, життя воно проходить дуже швидко, дуже швидко проходить, але хай Господь нам допоможе мати правильне відношення до часу, щоб ми справді, так як пам'ятаєте, як Мойсей говорив, Боже, навчи нас налічити дні наші так, щоб набути серце мудре нам. Тому хай Бог благословить і допоможе кожному із нас. Йому хай буде слава. Давайте ми встанемо і покличемо до Господа.